Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні у Кривому Розі. А саме про захід, який сьогодні пройшов і був організований осередком «Центурія». І сьогодні в нашій студії організатори цього заходу – це Артур Жаров та Святослав Мусько. Хлопці, радий вітати.
Вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо саме з заходу, так, і поступово по ходу нашої розмови ми перейдемо вже про сам день вшанування Небесної Сотні. І як пройшов сьогодні, сьогоднішній захід? З чого почалося, як закінчився?
М, Сьогоднішній захід пройшов достатньо добре. Е, Розпочався цей захід з лекції, яка пройшла пів- півтори години е, в Палаці мистецькому. Е, Прийшло достатньо багато людей. Е, Судячи по тому, як вони всю цю лекцію слухали, їм було цікаво. Е, Це була достатньо така познавальна лекція. Після чого ми перемістилися до муралу е, Небесної Сотні, який знаходиться у нас тут на дев'яносто п'ятому, до речі, який створила теж Центурія. І там вже провели більш таку е, частину, на якій ми виклали каплички е, в герб України, на якій ми вшанували хвилиною мовчання е, і скінчили весь цей захід молитви українського націоналіста.
Тобто в Палаці культури мистецької пройшла лекція, так, а вже біля муралу вже така, такий момент вшанування героїв, так?
Саме так.
Так, а що найбільше вразило або запам'ятало сьогодні під час заходу?
Е, Ну, в принципі, дуже сподобалось те, що е, по-справжньому ми побачили нормальну кількість людей на заході вшанування, і що люди, ну, незважаючи ні на які обставини, вони пам'ятають Героїв Небесної Сотні, так, е, долучаються до проведення наших заходів е, задля вшанування цих героїв, так, приєднуються. Звичайно, я переконаний, що надалі буде ще більше людей, будемо більше залучати, розвиватися також в цьому направленні. Але от цей момент дуже позитивно вразив. Також дуже сподобалось, що, от, наприклад, коли ми проводили хвилину мовчання, так, то багато проїжджаючих водіїв, вони підтримували нас, от, давали зрозуміти, що вони також от, вшановують Героїв Небесної Сотні. На це я також в ході сьогоднішніх заходів звернув увагу.
А як взагалі з'явилася ідея провести е, захід саме в такому форматі? Так, спочатку лекція е, в Палаці культури мистецькій, і от потім вже е, ви перейшли саме до муралу.
Я б сказав так, що багато наших представників є ще достатньо молодими, і не кожен знає, що це таке, хто ці герої і звідки вони взялися. Тому ми вирішили спочатку зробити лекцію таку для тих, хто не знає, познавальну, для тих, хто знає, щоб все ж таки повторити, вшанувати пам'яттю, вшанувати лекцію і перейти до наступного нашого заходу. Така ідея виникла не в цьому році, така ідея була ще в минулому році, і Центурія завжди пам'ятає героїв нашої української нації і завжди шануємо їх пам'ять.
А, так, а який головний меседж ви хотіли донести е, цим заходом?
Ну, в першу чергу, що необхідно пам'ятати героїв української нації, і навіть, знаєте, незважаючи на те, що зараз в нашій країні відбуваються набагато більш навіть криваві події, так, проливається ще більше крові, ми, як гідні представники української нації, зобов'язані не забувати про подвиги героїв, які віддали своє життя в боротьбі за волю українського народу, так, а пам'ятати про них, згадувати про них і нести цю пам'ять вперед, тому що ця боротьба, яка зараз триває, насправді це боротьба поколінь, і суть в тому, що це боротьба наших предків, це боротьба наша і це боротьба наших потомків. Тому необхідно от славу про цю боротьбу нести і вшановувати.
А, на вашу думку, як події Майдану впливають на Україну сьогодні?
Ну, я б сказав, що події Майдану – це був той поштовх, який потрібно було зробити, який зробили, і дякуючи якому ми зараз вже не схилені перед Росією.
Повністю згоден тут. Насправді, от, Революція Гідності – це такий виступ українського народу, який дав зрозуміти всім, що Україна не хоче жити в так званому цьому русском мірі, що ми хочемо бути вільними, що ми хочемо бути самостійними, так, і будувати вільну самостійну українську державу.
А, раніше ви сказали, так, що сьогоднішня лекція вона була для того, щоб е, ті люди, наприклад, молоді, які, можливо, не знають, хто такі Герої Небесної Сотні, а до них донести цю інформацію, і саме, ну, для цього було в такому форматі все е, зроблено. Але, можливо, зараз наш, нас також дивляться молоді хлопці або дівчата, і е, таке запитання, чому важливо вшановувати пам'ять Героїв Небесної Сотні?
Ну, в принципі, я відповів на це питання в попередньому питанні. Важливо вшановувати героїв української нації, тому що боротьба української нації триває. Кожен день ми втрачаємо найкращих синів та доньок української нації, так, і ця боротьба вона ще буде тривати, я переконаний, ну, дуже довгий час. І для того, щоб Наш народ, наша нація боролась і боролась ефективно, необхідно нести славу про боротьбу вже загиблих героїв, про боротьбу минулого, так, української нації, і в тому числі безпосередньо про жертву і боротьбу Небесної Сотні, тому що фактично своїм подвигом вони скинули з нас ярмо російське, так, і дали нам можливість вести ту боротьбу, яку ми ведемо зараз.
Так. А, чи багато людей сьогодні долучилося і до самої лекції, і вже на моменті от вшанування біля муралу?
Так, їх було більше сотні, і саме важливе, що це були не просто люди, які прийшли, тому що їм так сказали, а це були всі люди, яким було цікаво, які долучилися по заклику їхнього серця.
Так. А що кожен з нас може зробити для того, щоб зберегти пам'ять про героїв?
Ну, тут необхідно розуміти, що список героїв він поповнюється кожен день, якщо можна так сказати взагалі. Тобто ми зараз знаходимося в стані кривавої війни, війни за саме існування нашої нації, так, за існування нашої держави, за право жити в нашій країні так, як ми цього хочемо. І, звичайно, необхідно долучатись до акцій вшанування, необхідно допомагати родинам загиблих, так, необхідно кожен день нагадувати і собі, і оточуючим про те, що от боротьба триває, і вона триває вже дуже давно, і що героїв, які в цій боротьбі віддавали, віддають і будуть віддавати своє життя, необхідно пам'ятати і прославляти.
Я би від себе хотів доповнити, що саме найпростіше, що могли б зробити наші люди, то кожну хвилину мовчання, яка проходить у нас по суботам, аби приходити і проводити її разом з нами, аби якщо у людей не виходить прийти, то де б вони не були, по всій території нашого міста, по всій території України або люди за кордоном, людина кожен день в вісім п'ятдесят дев'ять має зупинитися на одну хвилину і вшанувати пам'ять. Байдуже де ти, вшанувати можна везде.
Просто будь, будучи вдома, чи то по дорозі на роботу.
Будь-де.
А, хлопці, під кінець, можливо, готуєте якісь нові заходи, так, ваш осередок, нові якісь події, які можемо зараз про них сказати.
Ну, наразі ми не можемо казати про заходи, які в нас плануються, але планується безліч заходів, безліч цікавих заходів, на які ми обов'язково вас всіх запросимо, як ваших глядачів, так і ваш телеканал, і всі інші телеканали. Я думаю, що чим далі ми йдемо, тим більше ми плануємо. Так і буде.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, та щиро дякую вам за вашу е, працю.
Взаємно.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему Дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. В гостях у нас були організатори заходу Артур Жаров та Святослав Бузько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.